Сьогодні в програмі фоторепортаж як стиль життя, експозиція, яка сколихнула весь світ, таємниця старої рами, власний світ з молотка. Про це і не тільки в програмі «ART-WEEK». У травні минулого року Національна спілка художників України розпочала мистецький проєкт «Нескорені міста-герої». Пройшли виставки на честь Маріуполя, Кривого Рога, Миколаєва, Харкова. Нескореному Чернігову присвячена наступна експозиція. У галереї «Пластарт» митці з різних куточків країни представили свої твори, які пронизані настроєм мирного життя та демонструють авторське бачення війни в Україні.
Це мистецтво образотворче, воно має також свою якусь пророчу місію. Знаходячись перед цими образами, які художник, в які вклав свою душу, те, як він це бачить, ми сприймаємо те переживання і не тільки людини, яка виклала це мистецтво на картині, а те, що відчуває держава, те, що відчувають люди.
Теми російсько-української війни, майбутньої перемоги, народження нової України не оминули творчість відомих чернігівських митців. На виставці можна побачити роботи Олександра Оніщенка, Володимира Наталушка. На злобу дня пише майстер станкового живопису Володимир Матвейцев. У його роботах заховані якісь символи, філософські натяки. Сергій Тонканов виставив «Перше тепло дві тисячі двадцять два». Ця картина є продовженням довоєнної роботи вже у контексті тривожного сьогодення.
Це зруйновані будинки ракетою і цей птах, який повернувся до свого напівзруйнованого помешкання. А друга робота, це вона має назву «Коли зійде українське сонце». Це цитата Джохара Дудаєва про те, що коли зійде українське сонце, зникне Росія.
Наслідки вторгнення країни-агресора зобразив на полотні наш земляк, народний художник Віктор Ковтун. Привертає увагу робота «Молитва за Чернігів» киянина Леоніда Берната. Вона виконана у старовинній техніці іконної дошки. Картину «Чернігів у вогні» та поліптих «Ода Десні» представляє на виставці голова Національної спілки художників України Костянтин Чернявський.
Чернігів і чернігівська земля – наша справжня гордість. Північ нашої країни, наша Сіверщина, оспівана і поетами, і художниками. І ця виставка – це присвята нашій красі, і це присвята нашій майбутній перемозі.
Експозиція «Чернігів нескорений» відкрита для огляду до дванадцятого жовтня. Відкрилася ще одна виставка, присвята місту-герою Чернігову. У художньому музеї Галагана уперше за шістдесят років знаний фотомитець Олександр Тасиць виставляє свої роботи, на яких зафіксовані міські архітектурні та історичні пам'ятки. Деякі світлини раніше можна було побачити на сторінках фотоальбомів та буклетів.
Тут фотографии, начиная с шестидесятых годов по сегодняшний день, по сути.
Тут фотографії, починаючи з шістдесятих років і до сьогоднішнього дня.
Потому что последнюю фотографию я, наверное, ну, меньше месяца назад сделал.
Останню фотографію я зробив менше місяця тому. Під час облоги Олександр Тасиць ходив історичним центром міста і продовжував знімати на телефон. Коли побачив зруйновану будівлю колишнього кінотеатру «Щорса», пригадав дитячі роки.
Как я лазил по руинам ДОСААФа, Екатеринки, мне как-то стало неприятно.
Як лазив по руїнах до Саафа, Катеринки. Я собі сказав, що жодного кадру зруйнованої будівлі робити не буду.
Сам себе сказал, что ни одного кадра разрушенного здания делать не буду.
Майстер зазначив, що вибрати світлини для цієї виставки було нелегко, адже у його архіві чотириста п'ятдесят авторських знімків з чернігівськими пам'ятками та краєвидами.
Він фотохудожник, він бачить творче і передає нам прекрасні пам'ятки архітектури. Ми не бачимо людей, проте ми відчуваємо там, що присутні люди, які зберігають і цю установу, і наше місто. п'ятдесят чотири фотографії, вони є цікавими, це літопис Чернігова.
Гості виставки можуть не тільки насолодитися знайомими куточками рідного міста, а також придбати копію уподобаної світлини Олександра Тасиця. Виручені кошти підуть на потреби Зе Ес У. Виставка триватиме до чотирнадцятого жовтня.
Хто такий фотограф? Фотограф, він не просто фіксатор життя, він іще режисер.
Я прийшов у фотографію ще зелений. От. І коли от е, зустрілися мені на життєвому шляху, дякуючи Богу, такі майстри, як Валерій е, Петрович Нютін, от, Анатолій Носенко, ось, е, потім Володимир Зима, Олександр Степанович Стасіць, і до сьогоднішнього дня <laughs> мною, як то кажуть, займається, підказує. Ось, то я дуже дякую йому дійсно, що, знаєте, ось вчасно сказане якесь добре слово, воно потім породжує дійсно, як у творчості, щось таке неймовірне. Треба постійно вчитися. Я до десяти плівок знімав за неділю, а це дуже багато. Плівка, тридцять шість кадрів. <laughs> Кожний кадр був, як то кажуть, на вагу золота. От. Але є один такий закон. Ідучи додому, щоб один патрон залишився у стволі. Так що один кадр я завжди залишав, коли це я на плівку знімав. Перші фотографії я пам'ятаю так, що я навіть не закріпляв плівку, розумієте? І вони в мене якось получались. <laughs> Я от уже сорок три роки працюю з фотоапаратом і навчаю людей, дітей фотографувати. Ось з дітками я працюю сорок три роки. Ось спочатку в палаці дітей, от, а потім мене запросили е, обласна станція юних техніків. Це тепер називається обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Фотостудія «Пошук» у мене там. А ось уже в цьому році виповнюється одинадцять років, як я працюю при е, централізованій бібліотеці імені Коцюбинського керівником дорослого фотоклубу «Прекрасне поруч». Дорослі люди приходять, от, як то кажуть, навчаються, слухають наші бесіди, слухають наші повчання, як краще сфотографувати, все. І коли ти бачиш уже їхні світлини, все, то диву даєшся. Боже мій, яка красива наша земля, які прекрасні люди ходять до мене в фотоклуб. <laughs> Просто так навчитися це неможливо. Да, дійсно, може, дещо то ти і копіюєш. Чого того, що ти бачив фотографію, побачив все, а потім ганяєшся за цим видом. От ви знаєте, я от зараз пам'ятаю, у Володимира Зими був знімок на валу, захід сонця, і каштани, знаєте, золотисті листя каштанів. І от сонце сідає, і оце неймовірна краса осені. І от скільки я ходив, як то кажуть, щоб поймати ось такий момент, неможливо. Бачите, що осінь буває різна.
Мені хочеться дійсно показати оцю красу нашого краю. От, про те, що люди просто її не, не помічають. Вони просто працюють, живуть тут, насолоджуються. Але от справа в тому, що коли я щось побачу таке, що люди просто його не бачать. А от тоді кажуть, так а де це? Ой, каже, диви, так це ж наше озеро. Розумієте? Ось і тоді е, ти от почуваєш, що твоя праця як фотографа, фоторепортера, фотохудожника не проходить даром. Якщо я йду по вулиці, я бачу кадр. А я по місту ходжу з фотоапаратом, відкрито все, я ні від кого не, не ховаюся, розумієте? Дівчата йдуть з колясками, молоді мами. Кажу, а що це у вас за парад? Та ні, це ми гуляємо. Кажу, о, дівчата, так а давайте ми, кажу, зробимо знімочок. Ну, давайте. Фоторепортаж як сенс життя. Тобто я все, все життя роблю фоторепортажі, де б я не був. Ось, наприклад, остання така фотографія, дітки пливуть по річці Снов. Ну, ми просто сиділи, відпочивали, і тут друг один пропливає, другий пропливає, а тут троє гребуть. А що робити? Також ми бере, просто знімає, розумієте? У мене моя камера, як то кажуть, завжди на готові. Ось, так що я зранку просипаюся, дивлюся, як сходить сонце. А воно по-різному сходить. Розумієте, як заходить сонце, я теж дивлюся. Ну, бачите, ми живемо на сьомому поверсі, і в нас один балкон на схід сонця, а другий на захід. <laughs> І я оце отак активно оце ось, знаєте, знімаю. Я не можу просто пройти, розумієте? Хоча я, е, щось я вже фотографував, як то кажуть, сотню раз, але я ніколи не лінюсь, щоб сто перший раз зробити ще одне фото. І, мабуть, навіть геніальне. <laughs> Мої діди і прадіди жили на хуторі. До речі, хутор Кошмалів. <laughs> Я, знаєте, ось бачив оцю всю красу природи, все. І воно в мені в душі отак от, знаєте, запало все. А бажання не просто жити, а бажання бути здоровим, оце в мене завжди йшло поруч зі мною. Я двадцять років бігав до Десни кожного ранку. Це три туди, три назад, тобто шість кілометрів. І от двадцять років я купався круглий рік. Розумієте? Ой, друзі, ви знаєте, зараз пам'ятаю, як ми десь, так, значить, щоб не збрехати, десь вісімдесятий рік чи десь, десь у ті годи, вісімдесяті роки. І от у нас, у нас, до речі, вже була велика група моржуючих. І от ми зібралися біля е, тоді ще гостиниці «Десна». І от, е, і Розоблачилися перед Новим роком. Сніжок, все, і ми біжимо в річний порт, от, і там купаємось. Це перед Новим роком, розумієте? А я в цей час біг з фотоапаратом, я тоді знімав на слайди ще, до речі, ці слайди в мене ще є. От, і біг і фотографував це. <laughs> Я люблю спорт. Спорт – це для мене теж життя, це емоції, все. Я ось, я ганяюся за, за цим. Ну, фотографія тоді вона є, коли фотографія, коли щось емоціональне, все, що вона виражає, чи людина от, радіє, сміється, танцює, от, або вона плаче, розумієте? От, то я ось за цим, за цим спостерігаю. Я просто живу, працюю, радію, то, що вокруг, що в мене ще є, як то кажуть, сили бачити оцю красу, от, розумієте? Тому що е, мені кажуть, Кошма, а коли ти в отпуску? Да як творча людина може бути в отпуску? Ви що? Та такого не може бути. Для нас війна почалася із дзвінка дочки. У нас, до речі, дві дочечки. Так от менша дзвонить, каже, ви що, спите? Війна, каже, вже бомблять. От. Ну, вони виїхали, як то кажуть, у Беремики, а ми залишилися тут. Я вам скажу, що під час воєнних дій я нічого не фотографував. Якось у мене воно так за душу зацепило, це з однієї сторони, а з другої сторони у мене дружина дуже сильно емоціональна. Ось, і я не став, як то кажуть, її напрягати, розумієте? Чого того, що ну, це коли вона сидить і плаче, а ще якби я поїхав, пішов, то вона знає, що я в будь-який момент, вона от ночі просипається, мене немає. То вона знає, що десь вже, а, фотоапарата немає, значить вже кудись побіг. От. Ну, це ми домовляємося, все, я кажу, якщо ти проснешся, мене немає, то ти знаєш, що я поїхав туди, туди, то на вал мені треба, то ще кудись, то десь сонечко треба зняти. То... Ну, під час воєнних дій у мене, я не брав, то як поставив камеру, так і все. Я не став, як то кажуть, іспитувати судьбу. Так, муза в мене є. Це моя дружина Зоя, Зоя Васильівна. А от, ви знаєте, у неї була така коса, ну нижче колін. А я ж, ну, українська жінка яка, вона ось така от дородна, красива, рум'яна. І коса, обов'язково бути коса. Я її не, ну, не тільки за косу полюбив, друзі, ні, ні. Але ж вона була красуня і залишається нею. І ось, представляєте, у неї першого січня день народження. А весілля ми зіграли восьмого січня. <laughs> І ось, да, на двадцятому році життя ми з нею повінчалися, а ось через чотири роки буде їй сімдесят років, і якраз золоте весілля п'ятдесят років, як ми разом. А муза в тому, що Даже мені якось і важко сказати, виразити, але вона, вона завжди мене підтримує. Мої начинання, от, знаєте, от ми разом мандруємо по Чернігівщині, от, по Україні от, їздимо. От, я не можу без неї. Так, а зараз іще я вам продемонструю, як моя камера працює.
Якось художниці історичного музею Ніні Варган знадобилася ця стара рама. Вона розкантувала її, виняла репродукцію і була приголомшена побаченим.
Виявилося, що на фанері зображений портрет чоловіка вже досить зрілому віці, але що зразу порадувало, що на портреті був авторський підпис Іван Рашевський.
Співробітникам музею довелося розгадати загадку цього портрету, написаного знаним чернігівським художником.
Хто ж на портреті? І перш за все прийшло на думку, що це може бути Василь Єгорович Варзар, відомий чернігівський на той час статистик, людина, яка вивчала Чернігівщину з точки зору розвитку сільського господарства, промисловості.
В обласному державному архіві зберігається фото Василя Варзара тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Скоріше за все, того ж року Рашевський у своїй чернігівській майстерні й написав портрет Василя Варзара.
І цю дату ми підтвердили ще тим, що у спогадах онуки Ірини теж фігурує літо тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Картину реставрували в художньому музеї Галагана. На ній були плями, а ось фарба не вицвіла і до того ж непогано збереглася фанера.
Значна частина колекції саме творів Рашевського загинула. Тому це дуже важливо, що це доповнить його колекцію, його творчий доробок ось таким портретом.
Скільки ще таємниць приховують чернігівські музеї?
Український дух панує на щорічному, найбільшому у Північній Америці фестивалі Bloor West Village. На вулицях Торонто лунають українські пісні, гостей пригощають стравами української кухні, пропонують вироби ручної роботи, а в арт-просторі проходять інтерактивні заходи та виставки. Після початку повномасштабної агресії рашистів у вересні минулого року в рамках фестивалю було презентовано імерсивну виставку «Україна – земля хоробрих». Експозиція включає фотографії, відео, зняті у зруйнованих містах, зокрема в Чернігові,
Наш будинок, що з його залишилося, що нам приніс руський мір.
інтерв'ю зі свідками терору, а також матеріали провідних українських телеканалів. Відвідувачі були шоковані побаченим. А цього року організатори фестивалю вирішили ще й презентувати віртуальний тур та вебсайт імпресивної виставки. Відтепер експозиція «Україна – земля хоробрих» доступна для перегляду у будь-якій точці земної кулі. Кожен із відвідувачів фестивалю може не тільки дізнатися про наслідки жорстокої війни, а ще й підтримати українців в боротьбі з окупантами. Минуло понад тридцять років з дня смерті фронтмена групи Queen Фредді Меркурі, але й досі рок-зірка не дає спокою своїм фанатам і особливо колекціонерам. Кругленьку суму – сорок мільйонів фунтів стерлінгів виклали учасники вересневого аукціону Сотбіс за тисячу чотириста шість предметів, які належали співаку. До колекції увійшли його аксесуари та концертні костюми, фотографії, твори японського мистецтва, музичний автомат тощо. Спочатку боротьба точилася за вхідні двері з будинку Фредді, розписані фанатами. Їх продали по телефону за чотириста дванадцять тисяч фунтів стерлінгів. Найгучніші оплески пролунали на честь чернетки тексту до пісні «Богемська рапсодія». Ціна за аркуш перевищила шестизначну відмітку. Ще один сюрприз, пов'язаний з «Богемською рапсодією», подарував аукціон білих рукавичок. Срібний браслет, який Фредді Меркурі носив в кліпі, перевищив його попередню оцінку у сто разів і пішов з молотка за майже сімсот тисяч фунтів стерлінгів.
А найбільшу суму отримав рояль «Ямаха», на якому й був створений хіт двадцятого століття «Богемська рапсодія». Придбаний у сімдесятих роках за тисячу фунтів стерлінгів, рояль продали анонімному покупцю за один мільйон сімсот тисяч фунтів стерлінгів. До речі, попередній рекорд належав фортепіано Джона Леннона. Аукціон Сотбіс, що пройшов під назвою «Фредді Меркурі. Його власний світ», став рекордним для будь-якої цьогорічної колекції.